Сьогодні, тридцятого березня, відбувся вже як традиційний показ фільму у Бутівському клубі. Ці покази фільму стали можливими завдяки тому, що ще на початку осені ініціативна група Чмирівської молодіжної ради виграла проект під назвою Open Space кінотеатр. І зараз ми маємо обладнання для показу фільмів. Фільми будуть показуватися через тиждень, кожну суботу. Сьогодні ми показали «Сторожову заставу» саме тому, що кожен має боронити свою країну незалежно від обставин, які відбулися в його житті і віку, в якому він зараз перебуває. Долучайтесь, приходьте на перегляди фільмів, адже це безкоштовно і кожен має право побачити українське кіно наживо.